Друзі, всім привіт! Ми продовжуємо знімати наші акційні моделі тракторів. Вже було декілька відео, які нам допомогли продати декілька тракторів. Сьогодні ми розкажемо за бюджетний сегмент, це шифенги з ремінною передачею. Давайте не буду вас тягнути, зразу по цінам. Значить, теж вони подешевшили всі, не буду називати, яка ціна була до. Зразу називаю ціни на сьогоднішній день станом, на яке у нас 24 січня. Значить, Шифен 240, в нас ще один такий залишився, 3400, простенький, без блокировки задніх коліс. Це у нас саме цей, це у нас з блокуванням задніх коліс. 24 кінських сили, коробка 3 плюс 1, 3 понижені, 3 повишені. Мотор оригінальний SF-138, трьохточка навіска, вал відбору потужності. І звертаємо увагу, бокові розтяжки вже по бокам. Пам'ятаєте, раніше були вони із середини йшли. Багато хто самі собі перероблювали на цю систему, зараз вже стоїть. Значить, дана модель коштує на сьогоднішній день із розміщенням радіатора з боку, старий варіант, 3800 доларів. Є це такий самий у нас буде, теж боковий, з блокіровкою. А ось у нас є і радіатор спереду. Значить, це 24-ка, задньоприводна з блокуванням і радіатор спереду, плюс 100 доларів, 3900. По задньоприводним ще залишився у нас одна 35-очка. Значить, вона у нас радіатор спереду і блокування задніх коліс є. Значить, 35-ка вона буде у нас повиша, ззаді 9,5 на 24. Тут фільтр, бачите, винесений. У тих, у кого радіатор спереду, 35 кінських сил, так само коробка 3 плюс 1. Задня навіска тут, як в старому варіанті, бачите, іде із середини. Вал відбору потужності на 540 і ціна 4000 доларів. Йдемо до повноприводних моделей, значить 24-ки. Всі ви знаєте, сильно не будемо розказувати. Повний привод, коробка вже 4 плюс 1. Без блокування задніх коліс, їх немає ремінних. Одноциліндровий, ціна 4900 за варіант радіатор із спереду. А, тут теж, бачите, старий варіант. А, ви, да, бачу, повноприводні не всі такі. То тільки в задньоприводних вже таке пішло. Розтяжки по бокам. Так, 24-ка у нас ще десь була от з боковим радіатором.
4800 доларів. Повторюся, 4800, тому що радіатор збоку. Старий класичний варіант. Але трактор, швидше всього, що 22-го року буде. Трьохточка, вал відбору потужності на 540. Один циліндр, повний привод. Чик. Бачимо, кардан є, значить повний привод є. І 35-очки. 35-ки теж вони добре подешевшили, от вони були по 5300, зараз вони по 5000 доларів, повноприводні на 35 кінських сил. Тут неважливо, радіатор чи збоку, чи спереду, ціна однакова. Кому який подобається, приходите, тестуєте, замовляєте. Без проблем завеземо без завдатку додому. Доставка безкоштовна. Ну от тут 35-ка і 40-ка. Ой, 35-ка і 24-ка. Практично нічим не відрізняється. Але колеса у 35-ки вони і більші, і ширші. 11,2 на 24 стоять задні у 35-очки. Тож, кого цікавить трактори з ремінною передачею, у нас, в принципі, весь асортимент є в наявності. Хороші ціни на сьогоднішній день. Приходьте, тестуйте особисто або замовляйте онлайн. Доставка безкоштовна, розрахунок вдома на місці. Всім дякуємо за увагу. До наступних відео.